Я звичайний хлопець, ріс, навчався в Національному авіаційному університеті. І в дев'ятнадцять років поїхав відпочивати на, на море. І там з'їхав з горки головою вперед і отримав, переламав в шийному відділі два хребці. Пройшов табір активної реабілітації і там отримав перші знання, які, ну, дали мені таку важливу соціальну складову, да, що я адаптувався в цьому світі. Ну і потім, потім почав цікавитися, як покращити своє життя, як покращити, ну, коли зміг покращити своє життя, як покращити життя суспільства, там, саме людей з інвалідністю мене цікавить. Я просто шукав себе, ну, куди себе задіяти. Ну, в мене було велике бажання, але я не знав, як, з чого почати. Саме Віталій подзвонив мені, сказав, що готовий залучити мене, ну, до співпраці в рамках громадської правозахисної організації «Права людини». Ну, у нас вийшла людина, яка запропонувала, такі, ну, що є така міжнародна програма «Metro for All», і потрібно її зробити в Україні. Мотивація дуже проста. Я як безпосередній користувач метрополітену, хочеться користуватися їм зручно, а не так, як ну, в мене завжди, коли планую поїздку в метрополітені, то це так півдня максимум, бо півдня потрібно відпочивати після таких поїздок.
Ми з нашою організацією та за фінансової підтримки Агентства С Ш А з міжнародного розвитку, а також за участі та допомоги Київського інвестиційного агентства, Київського метрополітена та команди програмістів реалізували спільно проект «Метро для всіх».
Безпосередньо була розроблена схема, методика. Перший етап, і саме такий великий, який було зроблено, це саме перевірено всі повністю там виходи. У нас їх нарахували двісті п'ятдесят в Києві. Всі сходинки, перила, висоту їх, довжину, кут нахилу всіх похилих поверхонь, які мають використовуватися людьми з інвалідністю, там, на колясках або просто там чемоданчики тащать. Перше, це ми маємо зайти в налаштування, Після першого запуску у нас буде там запропоновано обрати місто, яке ми, ну, звичайно, вибираємо Київ. В налаштуваннях є мої обмеження. Тут є три крапки, де потрібно вказати ширину коляски максимальну і ширину колісної бази, це відстань між, між колесами. Так, тобто, ну, тут вводимо, ну, в мене там шістдесят три шістдесят п'ять десь. Обираємо, звідки будемо їхати. Кожен вихід має унікальну назву, то ну, там зрозуміло буде, куди, куди краще. Так, і прокласти маршрут. Тут буде зведення по маршруту, і тут є всі ці перешкоди наші. Тобто на шляху у нас буде мінімальна ширина проходу сімдесят сантиметрів, один ескалатор потрібно буде і два ліфта. Ну, це виставковий центр, звичайно. Тобто, ну, усього сходинок доведеться подолати дев'яносто. Але у нас є ліфт, тому цей маршрут вважається доступним. І головна мета всього цього – спростити цю подорож, щоб вона не була там така перевірка на витривалість, а саме, щоб безперешкодно добратися з одного кінця в інший.
Ми вдячні нашим партнерам, завдяки їхньої допомоги був реалізований цей проект. Ми також плануємо в подальшому інші створювати засоби навігації, які будуть допомагати не тільки людям з інвалідністю, а й всім громадянам, щоб простіше і зручніше було користуватися не тільки метрополітеном, а також іншим громадським транспортом як в Києві, так і в Україні.
В ідеалі ця програма має виглядати, яка буде прокладати маршрут від точки доступу, куди, ну, від звідки треба їхати, з розрахунком часу до кінцевої точки. Не, то, не тільки метрополітен це має обмежуватися, а ще виходом зі станції. Якщо це автобус, то там як на автобус. Тобто, ну, така повноцінна навігація має бути. Тобто, ну, це така кінцева мета.